Рискі зібралися, тут, і я з вами в тому числі ми мене законні дії, тому перекрили дорогу. Я пропоную, я пропоную усім зібратися у залі засідань сільської ради там, чи в залі дивіться, якщо вам дивіться, ми збираємося десь окремо, ви задаєте нам від питання. Ми даємо відповіді і приймаємо спільне рішення. Це моя пропозиція, а, ви, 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 ви? У, нас пропозиція не у нас пропозиція така, що ви хочете наші управляти Відповідьте Нам не на таке питання. Якщо, <піллявся> ви, <піллявся> якщо ви зразу, <піллявся> в, <піллявся> ставайте, куріть, <піллявся> якщо ви зразу будете задавати питання разом. Io non ho mai avuto un bambino. Rispondete a questo. Dove volete lasciare i bambini? Dove? Dove Бачите, відправити? ви їм дате, що їм треба. То їх що куди берете? Дайте слово воєнкому. Дайте слово воєнкам. Є, У кого на завтра є повістка? З вашого села є повістки у трьох чоловік, тільки, які повинні завтра заявити собі. Два чоловіка мали йти на метовісті, вони теж не прийшли на метовісті, поки що, за тих двох, які ви говорите. А з'явитися завтра мали три чоловіка на укомплектування 128-ї бригади, яка розташована в Букачеву. Так, і вони не хочуть з'явитися. Не хочуть з'явити. Він по 28 років і жити хоче, він не хоче йти слушати. Та йти ти бачите. Кого ви не знаєте? Донецькі біженці знаходяться у нас, а наші дають на

не дамо спостійкувати, бо якщо ми не дамо спостійкувати, бо якщо ми не дамо спостійкувати, бо якщо ми не дамо спостійкувати, бо Можно задать вопрос будьте любезны. Почему мы стоим? Вы сказали, в первую очередь, почему вы столько часов? Я с 10 часов пытаюсь везде дозвониться. Вы сидите на нараде, решайте вывоз мусора, но не решайте судьбу хлопцев, которые гибнут. И мы два часа. Я только два часа здесь вас жду. Военком не идет, по нельзя прийти. Вот тут люди стоят, бабы кричат, потеряться. А я говорю, Галина. Галина. Ну, вот вы говорит, что вы нас тут уже два часа чекаете. Мы то... Вам никому не дозвониться. Вы вас... с Буржавского чистком я. я. с Виноградова. Я еду во Львов. Я не могу попасть. Я опаздываю. Почему я должна страдать? Хотя я за месяц уже записана. Записана на счет. На прийом. На прийом до кого? До лікаря. І за то я прошу вас, аби не страдали невинні люди, які їдуть у лікарню, в роддом, на лікарню. За то я пропоную. Ми вас ждемо, ми звані пізді. Та да, подождіть, <поценно> ви задали питання. <вопрос>, що <поценно> Я не хочу ждати, ми вас два, я два часа вас... Не треба, не треба говорити. Куди ви приїхали? А наші піти мав Ми не одні годували. Вони мільярди понапали, і за нами живуть. Я вам не хочем, ви, каже, ти, Повірте, що всі присутні Більйоні. тут. І я в тому числі ніхто не хоче воювати. І я не хочу, бо мої сусіди друзі батько, і теж воювати. Дивіться, я не можу нести відповідальність за діяльність Верховної Ради чи Кабінету Міністрів. Але що стосується нашого, я вам об'ясняю. Будьте добрий, будьте добрий. я знаю, ситуація дуже проста. Дуже складно. На сході йдуть воєнні дії. І всі ви розумієте, якщо воєнні дії, якщо воєнні дії не будуть зупинені у Харкові чи в Луганській, то вони будуть зупинені коло вілка.